Ракети та дрони з пральних машин. Такі повідомлення дедалі частіше з'являються у засобах масової інформації щодо російського озброєння. Мовляв, для виробництва своєї технологічної зброї московити використовують електроніку з побутових приладів. Чи відповідає це дійсності? Та як ми можемо протидіяти ворожому залізяччю?
Із військовим, який досліджує затрофеєну і підбиту зброю окупантів, спілкувався наш Влад Паливода. І він готовий розповісти, що насправді ховається всередині ворожих ракет, дронів і артилерії. Правда і міфи про новітню російську зброю. Дивімося.
Поки вони хизуються своїми аналогов нет,
От ракеты до последнего болта здесь все российское.
Хорошая вещь, бесподобная, аналогов нет.
ми знищуємо їхнє залізяччя і на небі, і на землі. Ми розібралися, з чого ж насправді складається російська техніка. Все це комплектуючі з російської техніки, яку підбили чи затрофеїли Збройні сили України на полі бою. Начиння ракет, дронів, танків та артилерії уважно вивчають наші військові. І ми з вами маємо унікальну можливість зараз детально їх розгледіти. Вороже військове приладдя нам показує капітан Збройних сил України Андрій Рудик. Допуск туди, де зберігають ці трофеї, обмежений, тож зразки привозимо до нас на студію. Андрій представляє військову структуру, яка вивчає, що всередині так званої новітньої зброї окупантів.
Тут ми можемо побачити <clears throat> різні складові електроніки російського трофейного озброєння та військової техніки.
В руках Андрія мікросхема з крилатої ракети Х-101, лише один із компонентів так званого багету електронно-обчислювальної машини.
Для чого потрібен цей компонент? Він здійснює електронні обрахунки, обчислює їх і безпосередньо передає далі на бортовий комп'ютер для звіряння, наприклад, з координатами, які задані в ракету, і таке інше. Тобто все те, що стосується обчислень, це от відповідає от така штука.
Сама мікросхема із російським маркуванням, написи кирилицею. Однак вбудовані чіпи іноземного виробництва, каже військовий.
То російських чіпів тут немає. Вони, безумовно, намагаються там замінити їх певним чином, щось там з'ясувати для себе, налагодити певні канали постачання. Але загалом, якщо ми говоримо про базову комплектацію даної ракети, про Х-101 я говорю знову ж таки, то чіпи тут здебільшого саме закордонного походження.
Схожа ситуація із безпілотниками. Основні чіпи для обчислення і навігації до іранських шахедів, російських орланів, ланцетів та інших ворожих БПЛА вироблені за кордоном.
Чому взагалі ця вся електроніка важлива? Тому що вона її перетворює на сучасну зброю, вона їй надає точності, вона їй надає можливості там літати на певній відстані і так далі.
Іноземну електроніку росіяни використовують не лише у ракетах чи безпілотниках. Схожі мікросхеми військові виявляли в артилерії, системах залпового вогню і РЕБ. Прості деталі здебільшого російські, більш технологічні – іноземні.
Це все відповідає за точність наведення вогню артилерії. Повторюсь, якби у Російської Федерації не було б У артилерії от такої всієї електроніки, їм би довелось наводити вогонь артилерії, як це робили там наші прадідусі під час Другої світової війни. По картах приблизно.
Найбільша деталь на нашому столі – пристрій захисту інформації і шифрування в системах зв'язку. Одразу кидається в очі наліпка російських спецслужб.
Це означає, що цей пристрій однозначно залежить до системи зв'язку, і він відповідає за шифрування інформації, що ФСБ його перевірила.
І більшість важливих чіпів тут знову іноземного виробництва.
Коли ми говоримо про чіпи конкретні, які відповідають за шифрування інформації, ось такий чіп, ось такий чіп, вони іноземного походження.
І хоча росіяни намагаються приховати походження цих деталей, наші військові навчилися їх розрізняти.
Ми, по-перше, дивимося на саме маркування чіпа, там які дати, там які серійні номера і таке інше. Часто можуть зазначатись навіть компанії, там можуть зазначатись, знову ж таки, інші різні вигляди, там пайки.
Є випадки, коли росіяни використовують і чіпи побутового призначення, каже військовий, але наголошує вираз: зброя, зроблена з пральних машин, варто сприймати обережніше.
Звикли там люди вважати із пральної машини, от все туди ж в первозданному вигляді вкрутите в ракету, ну, можливо, ви подумаєте, що вона у вас замінить. Ну, у вас ракета ця або просто не взлетить по тим координатам, або вибухне на місці, ну, тому що задача буде там спотворена.
Використовують іноземні технології росіяни ледь не в усій техніці: оптичні прилади, системи навігації та наведення. А от діставати такі деталі росіяни намагаються з різних куточків світу, здебільшого контрабандою, каже військовий експерт.
Щось виробляється на якомусь підприємстві, ну, наприклад, там в Сполучених Штатах. Вони ж не можуть не продавати взагалі. Вони виробляють, якщо продавати всередині країни і за кордоном. Ну, купила якась, наприклад, країна, ну, будь-яка де в Латинській Америці. То санкцій нема, чого вони не будуть продавати. Вони продали. Потім вона десь перепродала в Африку, а з Африки там в Іран в тому числі. І потім вона потрапила в Росію. Ну, наприклад.
Відстежити такі схеми постачання вкрай важко, каже експерт, але можливо. Для цього потрібна допомога західних партнерів. До слова, у США викрили організовану в Бельгії мережу компаній з постачання військових товарів до РФ. Зокрема, запровадили санкції проти мережі компаній, які займалися закупівлями електроніки для російської армії. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.